Правда? Мільярд ми розписали на ЗСУ просто всі гроші, які могли бути в бюджеті розвитку. Це зробила громада міста Львова. Порівняйте з іншими громадами і зрозумієте, що ми чи по питомій вазі, чи по сумі, чи від кількості населення, ми кращі в цьому. Тому, ну, ви, звичайно, приходьте, я вам так можу сказати, як я, так і ви. Давайте будемо платити більше податків, буде більше коштів.
Ні, давайте
Дивіться, про менше крадіть. Дивіться.
Народ, давайте так.
Податки це є донати! Податки це є донати! І я, як громада Львова, маю право вирішити, куди вони йдуть. Не на вашу зарплату! Не на вашу! Ще раз говорю, гроші на ЗСУ! Гроші на ЗСУ! Гроші на ЗСУ! Гроші на ЗСУ! Гроші на ЗСУ!
Тому я вас
Гроші на ЗСУ! Гроші на
Може б ми відмовились від таксі для управлінь? Може б ми відмовились від днів українського кіно? Фінансування, проживання в готелях для учасників днів. Українське кіно у Львові. Було витрачено в минулому році декілька мільйонів гривень.
Які мільйони? Гроші на ЗСУ! Які мільйони?
В цьому році у нас є таксі для управлінь Львівської міської ради і для департаментів. Можливо, ці кошти переспрямувати, Петро. А можливо, забрати 200% премії для зарплати чиновників. Ну, ось як, може, внесете правки до бюджету і поставите на голосування депутатам.
Тобто ви
Андрій Іванович на 60 тисяч зарплати бідний прожити не може.
Правильно ж ми розуміємо? Дивіться, колеги, ви пишете 20% бюджету, ми віддали 100% бюджету майже. 90 віддали. Так, ви вас, ну є, ви розберіться в предметі.
А давайте ми розженемо муніципальну варту, в яку вкликали там більше 30 мільйонів гривень.
Акти прийому передачі. Кажу, я засновник фонду. Я можу відкрити будь-який акт прийому передачі. Будь-якого військового поставити тут, чи живий, чи мертвий. Я вам скажу, я любого поставлю і покажу вам, що де пішли ті гроші, донати. Але де ви поділи? Де є гроші? Де? Конкретно, не машини, які ви собі купляли. Я скажу, не машини, не ваше забезпечення. Які зарплати 100 тисяч? Чому я заробляю ці гроші і доначу на фонд, і доначу на ЗСУ? Чому? Чи ви особливі недоторкані? Ви недоторкані, розумієте?
Я недоторканий, я до вас прийшов.
То дайте, будь ласка, не премію Москаленку і не за мій рахунок їздити, а за
А
Пане Роман, можна вас на хвилинку?
свій.
вам, колеги, не соромно за такий рівень дискусії взагалі? Це ми львів'яни?
Я чую крик душі людей, яких вона бачить, які вона передає.
Ви стоїте, смієтесь, вам весело?
Мені не весело.
Та ви що?
Мені сумно.
А так хлопці гинуть!
Так!
І мої хлопці, так, і мої. Так, і мої хлопці.
Завдяки тим преміям!
Так, так.
Та вони не мають там премії!
І мої рідні там. Я не маю премій, я не отримую зарплату.
Та ви що, ви нічого не маєте?
Та ви розберіться,
Пане Петро,
А скажіть, будь ласка, пане
ви розберіться спочатку в предметі.
І нам не є соромно!
Петро, пане Петро, пане Петро, а ще скажіть, будь ласка, на одній сесії міської ради, ще, здається, в грудні місяці, мало вирішуватись питання повернення 100% оплати за оренду всім закладам харчування.
І мені не соромно.
Я так і дивився ту сесію, я щось не до кінця і повернули.
Повернули.
Слава Богу. А не буде так, як, наприклад, немає можливості, як наша Львівська міська рада затвердила і любить виставляти компенсацію за попередні періоди. Ну, так як там відшкодування за втрату орендної плати, там, за земельні ділянки, вони люблять ставити компенсацію заднім числом.
Це було для підтримки львівських підприємництв під час війни.
Ну, судячи з того, скільки компанія «Фест» готівки з сумками виносила при обшуку, я думаю, що вони явно не потребували знижки на оренду.
Я бачу, що дивіться, я вам хочу сказати таку штуку, ви можете звинувачувати, але є в нас органи правопорядку, які мають слідкувати, їх багато в нас, правда? А я бачу, ви прийшли з настроєм, що ви прокурори. Дивіться, які наші, ну які наші?
Якби я був прокурором, мене б вже вся міська рада сиділа на чолі з депутатами поіменно, Петро.
Ну це ви ж, це ж.
Пане Петро, то я вам кажу, як є.
Дивіться, я до вас, я вам одне можу сказати, мені не соромно і я точно готовий відповідати на любих виборах, на любих допитах, якщо мене покличуть.
Пане Петро, скажіть, будь ласка, коли останній раз...
І до того, що ви можете надіятися, я і більше не збираюся, чесно. Але я не про те. Я про те,
Ловлю на слові, пан Петро Адамик більше не збирається балотуватися до Львівської міської ради. Згадаємо це після виборів.
Так, але я не про те говорю. Я говорю, що ви всі люди, правда? Так, і ви думаєте, що це кожну суботу тут?
Знаєте, що воно дає?
А чого?
Військовим надію. Надію на демократичну країну.
Пане Петро,
Публічно запитую.
От що військовим це дає.
Пане Петро, я би дуже попросив вас і пана Грицевича для того виступити на сесії міської ради, оскільки не всі входять в міську раду і до трибуни приступити, як сказав Андрій Іванович Садовий, не було і не буде тут ніколи такого, що хто попало з трибуни буде виступати. Тобто в нас є білі, є чорні. Ну, добре, я чорний, ви білий, ви більш схожі до трибуни. Поставте, будь ласка, запитання до міського голови і до його заступників публічно. Нехай відзвітуються за свої високі досягнення у роботі За які вони отримують щомісячну премію, і премія в кінці року, як вона там заохочувальна за результатами попереднього року. Нехай пан Москаленко відзвітується за 172 тисячі гривень в грудні зарплати, за 150 в листопаді, і за ті всі високі досягнення Андрія Івановича, які він там виписує премії, і його заступників, і керівників департаментів, особливо департамент міської мобільності і інфраструктури, як він там у нас правильно називається, де Олег Забарило очолює, і управління екології. Нехай відзвітується так само, які високі досягнення, бо то з дерева зрізати, я розумію, що дрова треба, бо війна, бо може прилетіти і буржуйки треба палити. Але поставте, будь ласка, публічно запитання, нехай вони відзвітуються за ті високі досягнення, які вони зробили в 22-му, 23-му році. Я буду дуже вдячний, громада теж хоче послухати, які саме це високі досягнення.
Давайте я вам просто хочу сказати таку штуку. Я дякую, що мені нарізали завдань. Але я вам хочу сказати, що в нас за 3 дні до сесії, крайній термін, можна записатися на виступ тут або з трибуни, або коли був ковід, то можна виступити по Зуму. І виступайте. А я підозрюю, що ви за мене не голосували, нарізайте завдання тим, за кого ви голосували. Добре? Мені мої виборці нарізають завдання і їх в мене витягують.
Я голосував за Ігоря Шолтиса.
От Ігор, прекрасно.
Я перепрошую.
Є ціла фракція, в яку він входить, і я
А звідки ви отримуєте зарплату?
Я голосував не за фракцію, я голосував саме за Ігоря Шолтиса.
думаю, що вони... Ви не могли голосувати, у нас закон, у нас закон.
Ваша зарплата звідки?
То, що він пішов в партію, але особисто він пройшов як мажоритарник.
Податків. Ми маємо право, чи ви голосували ми за вас, чи не голосували.
Фактично він набрав прохідний бал.
Давати вам завдання, бо ви працюєте на нас, а не ми на вас.
Я вас хочу всіх проінформувати, проінформувати, що моя жіночка, ви керуєте фондом.
Я не жіночку.
Ну я не знаю, як вас звати.
Світлана Садова, стою перед вами. І не забудьте це потім використати.
Пані Світлана, я не знаю, як ви керуєте фондом. Ну я просто вас поставлю інформацію вам, що депутати Львівської міської ради, як депутати місцевих громад, не отримують ніякої зарплати.
Я керую.
Крапка.
Відкриваємо все, давайте, я відкрию і ви відкриєте. Бо як знову організації я ні копійки не отримую, але маю 20%.
Декларації відкриті. Декларації відкриті.
І не рушу цього.
Подивіться, за що я живу. Нас перевіряє НАЗК, нас перевіряють.
Ні, дійсно, депутати міської ради не живуть.
Хто вас перевіряє? Ваша банда! Хто перевіряє? Я хочу перевірити.
Діти похоронного процесу, будь ласка, тишу.
Тихо, будь ласка.